У цьому відео буде розповідь для молодих початківців, бо великі агрономи і любителі гортензій, <laughs> мабуть, у них нервова система не витримає. Тож будемо ділити дорослий кущ гортензії. Вимила коріння так, щоб вам було видніше, бо зазвичай я цим не страдаю. Я просто викопала, переглянула, розділила і висадила. Для вас кущ я помила, не кущ, а коріння у куща. Ось ми бачимо, який розлогий кущ, і вже ми можемо зразу бачити, що його можна поділити, розділяти його. Оцей старий я викину пеньок, ще раз дивимося. Пеньок я буду відрізати. Біля пеньочка є таке ще молоденька гілочка. Ось сюди ми будемо вставляти пилку і просто пиляємо. Спочатку я надрізаю пилкою, бо там потовщення таке гарне. Потім сучкорізом допомогли. Ось отримали не просто два дорослих куща, а ще й з гарно розвиненою кореневою системою. Подивіться, вони у вас уже будуть квітувати. У нас маленький, молоденький. І скажу наперед, вже влітку цей кущ, кущ гортензії, квітував. Обов'язково пробуйте, і у вас все вийде.